Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні розповім вам про шок, який був в Черкасах і чому я викликала поліцію. Все в цьому відео. Також поговоримо з вами трошки про дитинство без ГАДЖЕТІВ. Легко це чи не легко, я трошки згадаю своє дитинство. Тому всіх запрошую до перегляду.
Уявіте, знайшли пруд, ходили тут півроку і не знали, що тут є пруд. Такий красивий, тут є каченята.
Качки навіть плавають.
Давай покажемо каченят.
Ого.
Ось такий пруд.
Тут ого.
Багато рязки для каченят. І вони плавають. Ну, люди наші, як завжди, понакидали сюди все.
Вони
А ще тут є дитячий майданчик. І щойно туди ми викликали поліцію. Я викликала поліцію. Така ситуація, сиділи на майданчику з Вовою, тут нікого не чіпали. Іде якийсь на підпитку дуже сильний, такий з виду Бельмондо, як я в поліції сказала, дуже схожий на Бельмондо. Такий в джинсах, білій сорочці. Видно, з вечора ще накиданий. І такий: дайте позвонить, наберіть. Я кажу, що іди, кажу, підійшов, почав щось до дитини казати. Я кажу, відійдіть, будь ласка, від моєї дитини, я не дозволяю вам з нею розмовляти. Ну, він не зрозумів, мабуть, він думав, що я одразу почну йому допомагати, дзвонити. Я йому сказала, якщо вам потрібна допомога, о Боже, чисто, я в шокі. Якщо вам потрібна допомога, кажу, викликайте поліцію, вони вам допоможуть. Ну, викличте, каже мені, поліцію. Я говорю, йдіть, кажу, до чоловіків. І воно йдуть, кажу, по вулиці. І у них той просіть допомоги. І як понеслось на мене агресивний мат, почав отак стрибати, щось там, вигибати. Ну, коротше, обізяна. І такий, значить, почав при дитині матюкати, обматюковувати мене. Ну, я викликала поліцію, думаю, що я маю з ним розбиратись. І головне, він вже відійшов, сидів, пив далі під деревом. Ні, не договорив, <laughs> як ото жираф. Я не договорив. Володимир, ти туди не їдь. Дивіться, хоче поїхати. Ну, не треба, зайка, можна впасти. Ну, коротше, викликала поліцію. Вони приїхали, ну він вже пішов, звісно. Нормально. І вони взяли показання і поїхали далі. Чи шукати, чи що. Ну, я їм сказала, що ну, це небезпечно, він агресивний. Ну, він правда був агресивний. І одразу, знаєте, от одна відмова, я сказала, ні, я не дам вам, я вам нічим не допоможу. І він такий почав одразу агресувати. Так що, люди Черкас, будьте обережними, ось такі люди ходять. Я розумію, що у всіх нерви на пределі, але я цього не розумію. Ти підходиш до дитини, до жінки з дитиною, де нікого більше немає, і починаєш щось там вимагати.
Ще це происходить, ну, відбувається лише тому, що ми звикли, що алкашам потрібно допомагати. Якщо вони втратили телефон чи щось ще, треба обов'язково щось кудись подзвонити, обов'язково щось зробити. Моя думка особиста і моя позиція, я з такими людьми не спілкуюсь, одразу кажу ні, не допомагаю. І одразу їх нутро все вилазить. Коли підійде людина не агресивна, ти кажеш, там, відійдіть, будь ласка, від дитини, я вам нічим не допоможу. Людина просто іноді там, якщо п'яний, вибачається, чи просто каже, ну ладно, ладно, о, да, яка цаца, каже. А цей почав прямо агресувати, тому будьте обережні, я його не знімала на відео, бо вважала це, ну, неприємно мені було, не хотілося виймати телефона і взагалі мало чи що. Думаю, якщо що, вже треба бігти з дитиною. А тут такий майданчик ще загорожений, і він зайшов в цю ж загорожу і стоїть. Це жесть, звісно. Тому ніколи таким людям не допомагайте, викликайте одразу поліцію, хай з ними розмовляють чоловіки поліцейські з нагрудними камерами. Він почав мені ще погрожувати, та ти не знаєш, з ким ти тут розмовляєш. Я кажу, так ідіть до чоловіків, он вони ходять по тротуару. Ідіть, і хай вони вам допоможуть. Чого ви до мене підійшли? Ну, я так була з ним різка, але я вважаю, що не потрібно прилаштовуватись під алкашів, а все ж таки треба, щоб люди-професіонали, які навчені з такими людьми розмовляти, з такими людьми розмовляли. Ну і уходити я нікуди не ходила з майданчику, ми тільки з дитиною прийшли, уявіте.
Мамо, що це таке?
Що? Хто?
Он,
Камінь? Ну, то ж крек, мабуть. Чи ні? Отакий випадок, люди, в Черкасах, тому будьте уважні. Люди такі також тут є, неприємні. І викликайте поліцію. Вони приїхали. Да, він одразу пішов, але вони поїхали за ним. Вітаю, друзі! Наступний день вже готую сніданок. Вова вже поїв, а я ще тут готую для нас з Сашком. Сашко з самого ранку кладе плитку у ванній кімнаті на підлогу для того, щоб швидше все закінчити. Також, що там?
Ку-ку.
Ку-ку. Також тому, що в нас є світло, ці вихідні вони нас балують, у нас півдня є світло зночі, майже зночі, і до десь години дня або до третьої години дня. Це дуже-дуже класно. Якби так було завжди, то можна було вмикати наш холодильник, але поки...
І дивитись мультфільми.
Да, Вова дуже полюбляє дивитись мультфільми, але з таким графіком ми не можемо собі таке <laughs> дозволити дивитись мультфільми, бо вони там йдуть час 20, плюс ще треба час на те, щоб вмикнути комп'ютер, потім вимкнути його, щоб він коректно завершив свою роботу. І плюс по буднім дням, хоч на цьому тижні, вмикали, наприклад, 15 хвилин і вимикали без 10.
Тобто ще 25 хвилин, виходить, не було не увімкнене світло. Ось такі справи. Зараз покажу, що я сьогодні готую на сніданок, хоча це вже пізній такий сніданок, вже 12 година. Сьогодні сніданок такий корисний, рис вариться, цукіні по-черкаськи, яєчко і буде салат з капустки, також кукурудзки і майонезу. Ще туди додам, мабуть, цибулинку. Буде смачненько. Мила посуд, бо вчора ми робили знову на вогнищі м'ясо, вже поїли і світло вимкнули. Я не стала мити в тазиках, думаю, вже ранком буде світло, чого я буду зараз в тазиках і помию вже пізніше. Тепер банки намила. Тут і банки, і такі в мене, такі, як я буду використовувати, які ні. Всі помила, що знайшла. Для чого банки? Я вам зараз покажу. Ми назбирали у гостей наших 2 відра. Це великі відра, по 10 кілограмів кожна вийшло. Ми на кантери звішували. І сьогодні буду мити, робити варення. Побачите, вже воно починає пропадати. Треба вже відсортувати потрошку. Буду все це вимивати. Бачите, воно в якомусь клеї, клейстер. Треба все з губкою мити, потім лущити і потім вже я буду робити варення. Я дуже полюбляю абрикосове варення. Мабуть, я зніму для вас також рецепт. Я роблю варення також звичайне абрикосове з абрикосами, а також роблю абрикосове з апельсинами. Ну, для того мені потрібно піти в магазин купити апельсин, звісно. Так, ще вчора були на базі ОПС. Ми купили оптом соду, лимонну кислоту, там воно достатньо, ну там опт від 4 штук, від 4-5 штук, дивлячись, скільки у них там є. Сода, лимонна кислота мені навіщо? Для того, щоб додавати до пральної машинки, для того, тому що вода дуже-дуже погана. Я, наприклад, лимонну кислоту додаю більше для того, щоб очищувалась пральна машинка при пранні, а соду для того, щоб пом'якшувалася вода і щоб відмивалась гарно одежина моя. Також я завжди додаю, ще раз нагадую, плямовивідники, бо без них нічого не вистірується. Так, батат росте, стоїть. Вон, дивіться, який вже цей поїхав далеко. Квіточки там якісь у мене квітнуть петунії. Що ще вже? Ку-ку. Вчора вже випускала свого кота Ілона на вулицю, він бігав аж до 3 ночі. Потім я його зайшла, занесла. Тут щось прокинулося від того, що він нявчав під вікном. Так, що ще?
На базі ОПС лохина по 120. Але вона не дуже солодка, така кисленька. 120 за кіло. Я взяла отаку штучку, тут десь на 70 гривень було. Трошки більше пів кіла. Вова їсть, він дуже полюбляє. Тільки що я йому набрала от сюди в піалу, він все це поїв після сніданку. А ми ще не снідали. Він не полюбляє кабачки, не полюбляє рис і салати з капусти. Тому я вирішила йому готувати сьогодні. Це був банан з ось такою кашею. Це вівсяна каша. Я її не варю, просто заливаю кип'ятком.
Я люблю вівсяну кашу.
Саме залита кип'ятком вівсяна каша, вона є більш корисною, бо зберігає в собі ось цю клітковину в такому нерозвареному вигляді. Для кишківника це все дуже-дуже корисно. Ну, такий ранок. Он Вова читає літком. Дивіться, яку класну книжку я купила. Я не знаю, вам показувала чи ні. Літня читанка з першого другий клас. Художні твори, творчі завдання. Читаємо залюбки. Тут є твір і потім питання, да? Або якісь завдання. І тут по місяцях ось липень. Зараз липень, ми зараз з ним читаємо. От я помітила, він декілька днів не читав і вже погано сьогодні прочитав незнайомий текст. Тому треба зазвичай з дітьми все ж таки сідати, щоб вони читали. От він не дуже хотів, і ми почали читати. Він там спочатку читає, потім я, потім він, потім я, потім він, потім я. Оце хвилинка цікавинка, і загадку він вже сам читав. Це щоб не забував інтонації, як читати, бо в школу піде у вересні, геть це забуде. У мене Вова, як я вже казала, низькомотиваційна дитина така. Йому дуже важко зосередитись і дуже важко себе вмовити робити те, що йому не хочеться. І, звісно, кожній дитині хочеться просто грати, а не читати, сидіти. Хоча він полюбляє читати книжки, але ті, які йому хочеться. Але ж ми знаємо, що в школі ми завжди робимо те, що потрібно робити у шкільну програму, а не те, що хочеться дитині, правильно? Тому я все ж таки його приучаю і влітку не роблю йому перерви. І я так роблю, і я вже побачила плюси цього. Так, я його не загружаю на 4 години уроки вчити. Ось, наприклад, почитати, ось розворот. Чи написати одну сторінку прописи, чи написати одну сторінку математики. У нас там залишились книжки з минулої школи, ці, які купляли для заняття. Зараз же ж не те, що підручник і зошит в клітинку. Ні, зараз є спеціальні книжечки, які Там є всі завдання, і діти по них навчаються, це дуже зручно, і вчителеві вдома, батькам дуже одразу зрозуміло, не потрібно в зошитах писати, переписувати, воно вже все написано, і дитина не витрачає на це час, а витрачає час саме на вирішення задач математичних, а не на те, щоб математику переписувати чи записувати. Я пам'ятаю, що ми математику багато переписували задачу, наприклад, в зошит, потім її вирішували. Багато втрачалося часу на переписування саме це. Хоча в них є диктанти і так по укрмові, по письму, вони також багато пишуть і переписують, і з букварика переписують. І щоб математика була саме не письмовою наукою, а наукою, де треба розуміти, видавати швидкий результат, да, думати і грати з числами, так би мовити. Ось ці зошити, вони дуже-дуже корисні. Там швидко, раз, раз, все поробив, фіть, фіть, багато завдань. Вони всі цікаві, вони всі такі різноманітні. Наприклад, першим йде завдання, там, пропущений став цифри, потім друге завдання порівняй числа, там, третя задача, четверте там є розв'яжи рівняння і розмалюй малюнок. Ну, таке цікаве дуже. Тому, якщо ось у вас є дітки, є таке видавництво, підручники, посібники, в них дуже-дуже гарні ось ці позакласні всілякі читання, прописи, всілякі логіки. Ну, я рекомендую, якщо ви дійсно займаєтеся з дітьми, то ось це видавництво, підручники, посібники, я можу порекомендувати. Мені це подобається, і це дійсно цікаво, навіть з дитиною цікаво цим займатися.
Загалом я з дитиною дуже довго займаюся. У нас таке правило: дитинство без гаджетів. У дитини немає гаджету. Іноді він дивиться мультики, я ставлю на комп'ютері. Тобто я поставила в повнометражний мультик, він дивиться його від початку до кінця. Іноді йому подобається таке, що я хочу ще його подивитись, ще один раз, ще один раз. Я дивлюся, якщо йому дійсно він подобається, то чому б не поставити декілька разів? У мене, до речі, в дитинстві таке теж було. Я пам'ятаю, що я по декілька разів дивилася один і той самий мультик. Ну, таке ми робили не через те, що, може, і хотілося дуже, а через те, що не було різноманіття. Пам'ятаєте, були такі відеомагнітофони з касетами. Ось купили касету, там два мультики. І дивишся її все літо. Ну, а чому ні? Один, потім другий, потім <laughs> один, потім другий. І так по колу. А ще в нас таке було, що була касета, я пам'ятаю, був фільм, наприклад, ну, такий якийсь дорослий бойовик чи щось таке. А потім були після нього мультики. То таке теж було, що ти це перематуєш на мультики цей фільм для того, щоб мультик саме подивитися. Так, загалом мене дитина не грає в телефоні, не сидить в телефоні, в нього нема свого телефону. Іноді я можу дати свій лише для того, щоб він Google Maps дивився. Він вже через цей Google Maps вивчив назви країн, їх столиць,
Навіть назви префектур, наприклад, як Японії, областей, морів. Ну, він і де все це на земній кулі знаходиться, він теж знає завдяки Google Maps, це дуже інтересно і цікаво. Ніяких комп'ютерних ігор на телефоні, нічого такого у моєї дитини немає. Чи важко це? Важко лише в тому, щоб його зайняти. Такі діти, я не можу, наприклад, іноді чимось зайнятися своїм, бо я бачу, що він нудьгує і треба з ним в щось пограти. Але це дає свої плоди. І ось я вже бачу, він пішов в школу в перший клас, і я бачу дітей, які сидять в гаджетах, їх рівень навчання, і дітей, які не сидять в гаджетах, їх рівень навчання. Це дійсно все дуже видно. Особливо діти-підлітки, починаючи там з 10 років і до 10, 11, 12, 13. Оцей момент якби відтягнути краще до 13 років, щоб вони не грали в ці комп'ютерні ігри з 10 до 13 років. Чому? В них вирабатується ось це небажання робити щось, що їх не розважає. Наприклад, що я маю на увазі? Комп'ютерна гра, вона вас розважає. Там вже все є, там треба досягати, треба щось на якийсь рівень йти, якби, і там є нагороди маленькі, да? Ти получаєш якісь зірочки, якісь монетки, якісь що, ти можеш щось купити, там собі те все. Тобто тобі цікаво, тебе вже розважають. Тобі не треба нічого ні про що думати, просто увімкнути і грати. А коли, наприклад, в тебе є книга, тобі потрібно, щоб воно було цікаво тобі, щоб ти відкрив і почитав. Також щодо ігор, це все те ж саме. Наприклад, ми граємо і в доміно з ним, ми граємо в настолки, ми граємо і в нарди, я його навчила грати. Отож, треба сісти і приділити увагу також дитині. Влітку це дуже складно, тому що потрібно багато робити в городі, потрібно багато взагалі тут у нас робити, тому що ремонт, їсти, приготувати і все інше. І, звісно, треба знайти ще на це час і на себе якось, і ти розриваєшся і всюди не встигаєш, але це потрібно. І я за дитинство без гаджетів, я йому так і сказала, що я не буду тобі купляти, бо хочу, щоб ти був розумним. Тому він займається музикою, тому він ходить у мене на гуртки, ще підуть гуртки з вересня, малювання в школі буде, буде англійська мова в школі, додатковий гурток обов'язково буде туди ходити. Я розшибуся, але він буде там туди ходити. Так треба, отак, він, у нього, значить, буде музика, буде в нього два гуртка в школі і буде в нього айкідо. Тобто, ну, клас, 4 гуртки замість сидіння в телефоні. Я вважаю, що це буде досить-досить і цікаво, і розвиваюче. Щодо музики загалом, ми з вчителем музики про це говорили, що музика розвиває мозок через те, що це є нейровправами.
Це дуже класна нейровправа, вона ефективна нейровправа і цікава за рахунок того, що кожен раз ви вчите якийсь новий твір, якийсь новий етюд, якісь нові гами ви там граєте, там арпеджіо і все таке інше. От отак, любі друзі. А ще на наступний рік, якщо вчитель все ж таки залишиться у нас, той самий в музичній школі, бо зараз всі знаємо, що оновили дані чоловіки, багатьом кому не дали бронь, особливо вчителям в музичних школах, що дуже-дуже прикро. І наш вчитель можуть його призвати, звісно, в армію, хоча він тут просто більш необхідний. Та, він там теж зможе, але тут він так працює з дітьми, він так розуміється на всіх цих процесах і в мозку дитини, і як спілкуватися з дітьми, як донести так, він навіть мене вчить, як донести так до дитини, щоб в нього було бажання. І мене вчить, як доносити, як те, як се, не перегибати з цим, як реагувати. Він мені навіть каже, що казати дитині, коли він там пограв вдома, що те, скільки хвилин грати. Все це він мені каже, і я дуже задоволена. Такі люди потрібні тут для роботи з нашими дітьми. Дуже хочеться, щоб він залишився, звісно. Ну, побачимо. Так от, і він сказав, що в них є хор акордеоністів, баяністів. Ну, не хор, якби ансамбль такий. І він, Вова, запише в цей ансамбль. Принаймні спробуємо на цей рік, на другий рік в музичній школі спробуємо його записати туди, щоб він грав в парі. Тобто там треба грати не сам ти граєш якийсь твір, а якийсь кусочок твору ти граєш в парі з іншими. В парі або в колективі великому. Це дуже-дуже цікаво. Таким був мій VLOG, такими були ці дні. Сподіваюсь, вам сподобалося. Сподіваюся, ви для себе щось винесли корисне з цього влогу. Пишіть свої коментарі, не забувайте про вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписався. Тут про звичайне життя переселенців на Черкащині. А я з вами прощаюся. Всім гарного!